В угорців, для прикладу, угорці в Австро-Угорській імперії одна із двох пануючих якби груп, тобто це Австро-Угорщина. Вони після Тріанонського мирного договору, як обкраїна така невелика територія залишається. Австрія, від Австрії фактично лишається тільки якби столиця і невеликий якби терен навколо неї, порівнюючи з тим, яка була до 1918 року. Османська імперія так само, тобто розвалюється, і пізніше Мустафа Кемаль створює на її місці Турецьку республіку. І перший такий аспект, що в людей, які брали участь у українському проєкті, в них було відчуття оце якби шлейф поразки, який йшов за ними, тобто, що вони не змогли і що світ несправедливий, тобто по відношенню до них. І навіть народи, які мали свою державу, от Німеччина, вона ж мала Веймарську республіку і так далі, у них було, в тому числі пізніше і нацисти, апелювали до цієї несправедливості. Ми майже виграли, нам вдарили в спину, і у нас вкрали перемогу, і з нами несправедливо поступили. Тобто всі починали Першу світову, якби так чи інакше, а виявились крайні одні ми, і ми маємо за все ще й платити. Тобто це несправедливо.